Бурятія йде під воду, а з нею Забайкалля. Там прорвало греблю, низку населених пунктів затопило, зруйновані дороги, будинки, мости. Та чи вдається росіянам протистояти негоді? Про це далі.
Спіймати мости росіяни намагаються в Бурятії та на Забайкаллі. Та з огляду на відео поки що не виходить. Через прорив кількох дамб залило низку населених пунктів. Води щонайменше по коліна. Стихія затоплює і будинки, і господарства, і дороги з автівками.
И никто же дорогу не перекрыл. Никто.
Зруйнувала повінь навіть залізничне сполучення. Та особливо важко все ж мостам. Їх уже чимало пошкодила чи знесла повністю вода. До деяких населених пунктів у регіоні не дістатися. А дехто із тамтешніх жителів заявляє про бездіяльність місцевої влади. Нарікають, що з ними не виходять на зв'язок.
Звертаємося з самого ранку. Слухавку не підіймають на жодному з телефонів. Ось, нас топить. Голова жодних заходів не вживає. Це що таке? Скільки ми казали перекрити дорогу? Зараз там будинки страждають.
У Бурятії оголосили надзвичайний стан. Близько 200 людей евакуювали. Намагаються врятуватися й тварини, а також павуки. Принаймні так вважає ця жінка з Бурятії.
Повзуть, повзуть. Вони всі хочуть жити, бачиш? Вони знизу. Всі відчувають стихію.
І доки Бурятія йде під воду, а греблі одна за одною прориває, у соцмережах пишуть, за що буряти пішли воювати в Україну.
Бурятія. Бачу, що недалекі, а точніше дуже недалекі чоловіки Бурятії прийшли рятувати свою Бурятію в Україну, успішно гинучи та гниючи десь у канавах. Питання: це сильно захистило Бурятію?
До слова, тенденція руйнування дамб для країни-агресорки невтішна. Це вже втретє за останні 10 днів прориває греблю. Наприкінці липня таке сталося в Карелії та Челябінській області. У Бурятії вже кілька річок вийшли з берегів. Тож, коли тамтешні жителі зможуть подолати негоду та її наслідки, наразі невідомо. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.